Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А ми щойно спостерігали такий невеличкий скандальчик зі Львова, де хлопець з Одеси сидів на вулиці, грав пісню Цоя. І одна з депутаток місцевої ради почула ці співи, зробила зауваження хлопцю, звісно, закликаючи до совісті, до розуміння того, що зараз відбувається, на що він вилаяв її матом, таким триповерховим матом. Зрозуміло, що хлопець, здається, навіть неповнолітній, і, власне, він матюкав дорослу людину, в кінці кінців, яка і ця депутатка звернулась до поліції, і, в принципі, все закінчилось тим, що він, цей хлопець, попросив на відео вибачення, ну, черговий хлопець на чергове відео про те, що так себе не варто поводити. Але ж ті, хто планує займатися в майбутньому політикою, власне, і, зокрема, Арестович, який з усіма зусиллями намагається загравати з російськомовним електоратом, з тим електоратом, який покинуло ОПЗЖ, в принципі, яке сьогодні є безхозним, от він намагається зіграти на цю публіку. І, звісно, він записав відео з проханням показати цьому одеському хлопцю це відео, де він розповідав грамотно по пунктах про те, що хлопець мав право співати російською мовою, що Цой взагалі не громадянин Росії. Звісно, війну він не підтримав. Ну, це той із тих хороших русських, з якими Арестович далі планує будувати наше українське майбутнє. Звісно, там він все логічно розповідав про європейську державу, про право своєю мовою говорити, рідною мовою говорити. Правда, він побоявся сказати російська мова і назвав її, що люди мають право говорити на енній мові чи на ікс мові, ну, яка різниця? Ну, якщо X, то зрозуміло, що якщо в українській транскрипції, то це правильно він там назвав цю мову, але тим не менше і сам він продовжує говорити, писати, загравати з російськомовним електоратом, сам говорить російською мовою. Мова досі лишається зброєю, мова досі лишається зброєю, якою вбивають. У нас немає у українців претензій до російської мови. От хай би Арестович про це послухав би вже вчергове.
У нас немає претензій до мов інших країн. Ми до всіх відносимося в Україні однаково. Не за мовною, принаймні, ознакою ми оцінюємо ту чи іншу країну. Але мова для російської держави сьогодні це є зброя. Там, де панує російська мова, туди прийде зброя, там прийдуть вбивати, там будуть стріляти. І ті, хто в Україні сьогодні пропагує європейські цінності, розповідаючи про те, що російська мова залишається для нас можливою в майбутньому, це лише означає, що ми говоримо собі, що ми залишимо тут цю культуру, церкву, мову, тому що ми хочемо в майбутньому ще одну війну. І основи цієї війни ми закладаємо сьогодні, розповідаючи про якісь європейські цінності. Для нас європейські цінності – це війна сьогодні, яку Україна веде проти Росії, а не можливість за допомогою мови, церкви, за допомогою російського співака, в тому числі і Цоя, робити те, що робить сьогодні Арестович. Прикро.